Яскраве вбрання, незвична музика, танці. Саме так у Житомирі пройшла ведична хода Харінама, яку організували учні Київської академії свідомості Крішни. Виконуючи древню мантру, учасники акції пройшли містом.
Ця духовна практика, як бачите, хлопці співають. Це дуже древня молитва. От. Це природне для людей ділитись своїм натхненням, своїм ентузіазмом. Якщо мені щось дуже подобається, то я хочу з цим поділитись з іншими.
Подібні заходи учні академії проводять вже понад 30 років. Цьогоріч сходи у Житомирі починають свій літній тур Західною Україною. Харінама – це не лише ведична хода вулицями міста. Послідовники руху Харе Крішна пригощали перехожих печивом і пропонували літературу, у якій пояснювалися головні засади ведичного вчення.
Ми розповсюджуємо книжки, це ведична література, веди, які вони теж написані на санскриті, і там пояснюються вся наша філософія, наша практика регулярна, що ми робимо кожен день, як ми молимось, от, які ми принципи сповідуємо.
Есть такое понятие, как спелые манго, люди, которые, они готовы, люди готовы принимать литературу, и они сами берут книги. Книги распространяют сами себя.
Учасники ходи розповідають, що люди реагують на подібні акції по-різному.
Іноді люди так трошки дивуються, але хтось, хто дуже такий відкритий, щирий, да, всім подобається танцювати, співати. От, ми з радістю всіх приймаємо.
Ну, люди часто боятся, но, в принципе, хорошо реагируют на самом деле. Потому что счастье, любовь, они чувствуют эту эмоцию, заряд. Поэтому они на самом деле очень хорошо реагируют.
Містяни ж людей у яскравому вбранні загалом сприйняли з цікавістю, хоча у натовпі перехожих звучали і негативні коментарі.
У каждого есть свои мозги, кто хочет, так и занимается ерундой.
В принципі, трошки зацікавило. Ну так, щоб в їхню вступити, що там направлення в них таке, да, то ні.
Дуже позитивні, цікаві, мені сподобалось.
Ведичну ходу й танці житомиряни знімали на відео та фотографували. Деякі містяни, натхнені музикою та мантрою, й самі долучалися до танцю. Олександра Давидова, Наталія Стаднік, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.